Плануючи цей форум в рамках Resilience Week, так, ми, звичайно, що не могли відступити від обговорення тих проблем, які є в галузі. Так, різниця в тарифах, заборгованості за газ, заборгованість за енергію. Такий захід без обговорення проблем в галузі неможливий. Так? Але дуже добре, що ми вирішили все-таки так скомбінувати, зробити такий симбіоз і показати колегам багато позитивного західного досвіду в теплопостачанні.
Один позитивний, що ми зібралися разом перед початком опалювального сезону, обговорили свої проблемні питання, давали свої пропозиції для того, щоб покращити стан підприємств теплопостачання не тільки перед початком опалювального сезону, а й для того, щоб пройти цей опалювальний сезон нормально і без зривів, і не заморозити будинки, і дати людям нормальне теплопостачання. Це найбільший позитив.